Доброго дня, з вами Аndroid українською. Сьогодні розглянемо гру, яка має назву C-Bot Puzzle. Це ось такий от робот. Серед опцій є вимкнення, вимкнення звуку, мова, серед якої російської немає, української теж. Отже, повернемося в меню і стартуємо. Отже, серед опцій, е, відмінних в інших іграх, це те, що є ось, наприклад, куби. Даний куб означає, що ви заряджаєте свого робота однією із функцій. Тобто ви не можете весь час, наприклад, стрибати, переміщатися, стріля... переміщатися вверх, вниз, стріляти, але вам в даний момент доступна лише одна функція, та, яка помічена даним кубом. От даний раз, зараз ви стрибнули, і після стрибка другий раз вже функція стрибків не активована. І тому, для, щоб стрибнути, необхідно зарядити даного нашого робота ще раз. Так, є інша функція, наприклад, як ви активуєте переміщення вашого персонажа, з, е, тобто він тепер вже буде переміщуватися вверх до гори дригом, назвемо це так. Так, і ось, наприклад, одна із проблем, коли ви функцію дану використали, ви вже потім не можете у рівню далі пройти. Необхідно знову ж таки шукати цей куб. Повертайтеся назад. Дане управління гри цікаве, але все ж таки рано чи пізно воно стає надокучливим, тому що ми звикли, у нас є безліч стрибків, безліч переміщень, ну, іноді може бути, що лімітована кількість стрибків, але все ж таки, так, це активується стрільба. Також стріляти можна лише один раз. Все.
Це прискорення, тобто для того, щоб, наприклад, не попасти у, у пасти, у, не попасти у пастку, або ж, наприклад, ось провалля, то просто натискуєте і він швиденько, робот, переміщується, для того, щоб не потрапити у яму. Активується стрільба. Стрільба для того, щоб відкривати двері. Так, переміщення вверх-вниз. Беремо стрільбу. Стрельнули, а воно вже нам не потрібне. Так, давайте візьмемо. Бачите, взяли переміщення до, до гори Дрига, а також потім стрільбу. А тепер вже можна використати стрільбу для того, щоб деактивувати ось перешкоду. Будьте уважні, тому що, як я ще раз сказав, можна просто використати опцію вміння вашого робота не там, де це необхідно. І потім вам прийдеться рівень проходити ще раз. А тут треба стрибати два рази. У нас, на жаль, лише один, одна можливість. Ну, на цьому гру завершуємо. Хто бажає, той може завантажити. Тут нічого складного немає, лише треба уважність і прораховувати стратегію даної гри. Я думаю, що на крок вперед. Е, якихось екшенів страшних тут немає. Можна ставити дану гру і вашим дітям, але дивіться, тому що я думаю, що для надто маленьких дана гра просто буде, ну, складною, тому що тут треба продумувати кожен, майже чи не кожен свій крок. Все найкраще, з вами був Аndroid українською.